Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам здійснити свої мрії з дуже важливою астрологічною подією і закласти вектор реформ, пов'язаних із землею та матеріальними ресурсами. І в цей період провести внутрішню ревізію цінностей та цілей. Пройти через цю особливу енергію, щоб ускорити реалізації своїх цілей та реформувати застарілі сфери життя. А тема сьогоднішнього відео – величне останнє з'єднання Сонця і Урана у знаку Телець. Тож у цьому відео поговоримо про те, що означає з'єднання Сонця з Ураном, значення цього з'єднання для всього світу, значення з'єднання для особистості і коротко розповім для кожного знаку зодіака, на яку сферу життя більше вплине з'єднання Сонця з Ураном, яке відбудеться вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року. Величне з'єднання Сонця і Урана. Сонце з Ураном запускає свій цикл кожного року, але це з'єднання особливе тим, що на найближчі вісімдесят років в Тельці з'єднання Сонця з Ураном не буде. вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року відбудеться важлива астрологічна подія – з'єднання Сонця і Урану у знаку Телець. Останнє з'єднання перед виходом Урана у знак Близнюки, яке відбудеться сьомого липня двадцять п'ятого року. Тому воно задає довгострокові тренди на вісімдесят чотири роки. Цей момент ще можна назвати підведення підсумків, закриття старого світу і початок нового енергетичного циклу. Наступне з'єднання в цьому знаку відбудеться тільки через вісімдесят років, тому значення цієї події важко переоцінити.
Уран перейшов в Телець перший раз п'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року і пробув там до шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року і остаточно зайшов в знак Тельця шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де й пробуде до сьомого липня двадцять п'ятого року. Уран рухається по земному і стабільному знаку Тельця, але ця подорож готова підійти до кінця. Що ж таке з'єднання Сонця і Урана? Цікаво, що Сонце і Уран в астрології є своєрідними антагоністами. Сонце управляє знаком Лева, що символізує владу визначеної людини або групи людей, а Уран управляє Водолієм, знаком, який стоїть напроти Лева, знаком свободи, демократії та влади народу. І їх з'єднання подібне з'єднанню плюса і мінуса, що народжує іскру. Уран – сама ексцентрична планета Сонячної системи. Ця планета вносить в наше життя часто хаос, з якого народжується щось принципово нове. З'єднуючись із Сонцем, Уран створює потужний енергетичний імпульс, який запускає процес трансформації у тій сфері життя, яка пов'язана із знаком зодіака, де відбувається з'єднання. Початок нового циклу. Телець – знак стійкості, ресурсів і базових цін. З'єднання Сонця з Ураном завершує багаторічний цикл реформ, розпочатий в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і одночасно закладає вектор радикальних змін у матеріальній та особистій реальності. На перший погляд, це астрономічне явище. По факту – кульмінація трансформації, викликаної впливом Урану, планети руйнування, хаосу та осяянь. І це не просто небесна інформація, це перехідний момент, в якому кожен може або змінити курс, або остаточно зацементувати стару модель і зостатися в ній. Уран змінює реальність з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. І з дев'ятнадцятого року, тоді коли Уран остаточно зайшов у знак Тельця, який символізує матеріальний світ, цінності, землю і саме життя, і послідовно Уран переписував правила фінансів, розподілу ресурсів, споживчої поведінки та самого відношення до матеріальної стабільності. Від цифровізації економіки до переосмислення власності. І все це підпало під перебудову Урана. Особливо відчуваємо, що це проявилося на фоні глобальних змін у світі, від економічних криз до соціальних зрушень та боротьби за землю.
І цей період заклав вектор реформ, пов'язаних із землею і матерією. Це затронуло території, ресурси, цінності, фінансові структури і самі алгоритми взаємодії людей з грошима. Тепер, у травні двадцять п'ятого року, запускається остання хвиля. Вплив Урану в Тельці завершує свій цикл і востаннє пропонує кожному провести внутрішню ревізію цінностей, привілегій і цілей. Останнє з'єднання в цьому циклі несе особливу енергію. А це ускорення реалізації програм, що зародилися в дев'ятнадцятому році, сильну потребу реформувати застарілі сфери життя, впевненість, що стабільності чекати не варто, осяяння і прориви замість стабільного розвитку. З'єднання Сонце-Уран включає новий цикл осяяння та пошуку своєї свободи та унікальності і неповторності. Завершиться він двадцять другого травня двадцять шостого року, коли відбудеться наступне з'єднання Сонця з Ураном, але вже в Близнюках. Це з'єднання завжди дає нам дуже сильний аспект просування вперед, можливості розкрити наш творчий потенціал і знайти ту саму внутрішню свободу бути по-справжньому такими, якими ми є. Це максимальна можливість для того, щоб впустити нове в своє життя. І що ж це може означати для особистого життя і рішень? З'єднання Сонця і Урана – це різкий імпульс, спалах, енергетичне перезавантаження. Тут не йде мова про стабільність, а навпаки. Хто продовжує чіплятися за старе, може бути викинутий із звичного ритму з максимальною швидкістю. Все, що устаріло, буде рушитися. Все, що нове назрівало, почне прориватися назовні. Це точка внутрішнього вибору. Жити за шаблоном або ризикнути і вийти за межі інерції. Хтось відмовляється від нав'язаних моделей поведінки, хтось починає розуміти, що більше не хоче триматися за токсичну роботу, за токсичні відносини, за місто або образ життя. Тож можливі раптові осяяння, різкі зміни у сфері доходів, зміна місця проживання, переоцінка партнерства. Все із сильним емоційним фоном і відчуттям, що далі так жити не можна. Ви можете прийняти важливе рішення та розпочати реалізацію грандіозного плану, про який давно мріяли.
Це може бути і ремонт дому, і переїзд, або велика покупка. У будь-якому разі аспект цих планет підштовхує нас до значних змін. І не виключено, що сприятливі зміни відбуватимуться навіть без нашого бажання. Уран може шокувати та зробити те, про що ми навіть подумати не могли. Це може, може бути і здійснення мрій, і відкриття та багато приємних моментів. Саме з'єднання – аспект нейтральний, тож він може нести або високу напругу, або здійснювати наші мрії. Уран пов'язаний з осяяннями, просвітленням, несподіваними здогадками та ідеями. Але треба враховувати, що дуже важливо, щоб вони були застосовними, хоча він часто нам приносить ідеї з майбутнього. А наскільки можливо їх реалізувати зараз, це завдання, яке ми повинні визначити. Цикл Сонце-Уран триває один рік і починається вісімнадцятого травня. Перший квадрат двадцять четвертого серпня, і це максимальне зростання змін, які приносить нам Уран. І до двадцять першого листопада, коли буде перша половина циклу, цей період максимально ефективним буде для тих, хто хоче щось змінити. А після двадцять першого листопада до двадцять шостого травня двадцять шостого року ті зміни, які ви почнете в першій половині циклу, будуть мати вже певні наслідки. Якщо ми подивимося на карту цього циклу, то побачимо, що в цей момент є цікава конфігурація, коли Сонце з Ураном пов'язане гармонійним аспектом секстиль з Нептуном і Сатурном. І при цьому вибудовується тригон до Плутона від з'єднання Сонця з Ураном. Тобто Плутон знаходиться в тріні до з'єднання Сонця з Ураном та в секстилі до Нептуна і Сатурна. І сюди додається тригон від з'єднання до Місяця. Місяць проходить останні градуси Козерога, а Плутон у перших градусах Водолія. А це означає, що включена зона Сфінкса вищого зодіаку, тієї самої химери, яка поєднує чотири знаки зодіаку – Тельця, Лева, Скорпіона та Водолія. Тобто старт нового циклу проходить під впливом вищих планет і Сатурна.
Тобто значимість і важливість саме цього року з вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року до двадцять шостого травня двадцять шостого року дуже велика. І тут потрібно вловлювати, де у вас знаходиться точка з'єднання, тому що вона показуватиме, де потрібно йти вперед, а може навіть обганяти поточні події для того, щоб ви могли вчасно скористатися тими несподіваними дарами, які приносить нам Уран. Як варто використовувати цю хвилю Урану? Це з'єднання особливо важливе для тих, хто готовий не просто бажати змін, а проводити їх у практичній площині. Це з'єднання не гарантує успіху, воно дає момент прискорення, запуску і ініціювання. Для одних це можливість вийти з глухого кута, а для інших – зламати залишки ілюзій. Уран діє швидко. І саме в цей період варто відмовитися від усього неефективного, перевантаженого та морально застарілого, впроваджувати нові форми мислення, взаємодії та ведення справ, позбавлятися боргів як фінансових, так і емоційних, запускати проекти, в яких важлива незалежність та індивідуальність. Але ви повинні розуміти, що коли працює Уран, ми не можемо очікувати те, що запланували. Тож в результаті ми можемо отримати зовсім не те, що чекали, і це може бути навіть краще, ніж те, на що ми очікували. Цей час дає нам унікальну нагоду визначити сфери життя, які потребують модернізації, реорганізувати домашній простір, впровадити нові здорові звички, відмовитися від життя за шаблоном, генерувати креативні та сміливі ідеї. Важливо розуміти, що нове народжується не з порядку, а з хаосу. Не можна побудувати щось насправді нове, не зруйнувавши старе. Це не заклик до руйнування, а розуміння того, що, діючи звичним чином, ми не створимо нічого нового. Тож Уран любить все креативне, неординарне, не таке, як ми звикли робити. Тож час оновлюватися та здійснювати свої мрії. Як же підготуватися до цього з'єднання? В період з'єднання Сонця з Ураном особливо важливо бути уважними людям, у кого є кров'яний тиск. Намагайтеся не хвилюватися та заспокоювати свій розум. Дотримуйтесь обережності з електроприладами. Усвідомлюйте відповідальність за свої думки, слова та рішення. Діліться своїм світлом з іншими людьми.
Отже, з'єднання Сонця з Ураном в Тельці вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року – це фінальний спалах змін, розпочатих шість років тому. Пам'ятайте, що цей період не просто час підбиття підсумків всього, що сталося з дев'ятнадцятого року, а й унікальна можливість задати новий вектор реформ у своєму житті. Саме зараз ми маємо заключну можливість почати усвідомлено створювати власний світ. Хто не скористається цією можливістю, може залишитися в замкнутому циклі до наступного аналогічного з'єднання, яке відбудеться лише через вісімдесят років. Цей момент не повториться, і він стає початком перезавантаження або підтвердженням остаточної фіксації у старому сценарії. Чи готові ви до оновлення? Покаже не час, а ваші конкретні дії після вісімнадцятого травня. На кого найбільше вплине з'єднання Сонця з Ураном? У людей, в яких в натальній карті є будь-яка планета або значуща точка гороскопу, через яку проходить Уран. Цей транзит буде діяти найсильніше і будуть проявлятися його і хороші, і погані властивості. Для тельців дія транзиту може бути протягом декількох років. Тут все залежить від становища Сонця в натальній карті, тому що Уран переходить ще й в ретроградний рух і може проходити по одній і тій точці кілька разів. Тельці перших двох декад знаку вже давно спостерігають зміни, які вносить Уран у ваше життя. А тельці третьої декади знаку, народжені після десятого травня, вже почали проходити цей період і починають відчувати, що змінюється у їхньому житті. У вас йде оновлення. І ви можете сподіватися на чарівні та прекрасні моменти, і вам важливо відпускати минуле і сміливо приймати нове, і впроваджувати в життя прогресивні методи, змінювати своє життя. Найбільш напружений вплив буде у левів, скорпіонів та водоліїв. Це фіксовані знаки. А також у тих, у кого в карті є будь-яка планета в квадраті або опозиції до транзитного Сонця або Урану. І у вас є можливість для несподіваної зустрічі або знайомства з близькою за духом людиною, але при цьому щось може несподівано зруйнуватися, змінитися у вашому житті. Іноді може бути і кризова ситуація. Руйнування чогось, несподівані злети, але частіше падіння, іноді неприємні.
І вам різко прийдеться оновлювати своє життя, але енергія для цього у вас буде. Цей аспект не для того, щоб сидіти на одному місці, а цей аспект для того, щоб його опрацьовувати, приймати швидко рішення, і на нього енергія є. Найбільш позитивний вплив з'єднання Сонця з Ураном буде на сонячних дів, козирогів, раків та риб. Та у тих, у кого в карті є будь-яка значуща точка гороскопа в секстилі або тріні до транзитного Сонця з Ураном, позитивні якості транзиту діятимуть сильніше, ніж негативні. А від негативних, якщо такі події будуть, шкоди буде найменше. І вони можуть діяти як попередження про обережність і не вести до серйозних проблем. Щасливий випадок, несподівана зустріч з близькою за духом людиною, за вдалих обставин, і є можливість для тривалих, приємних для обох стосунків в результаті, і не лише любовних. Це щасливий випадок, який зводить людей разом, а іноді розводить їх, якщо вони не близькі по духу і не підходять один одному. Отже, бажаю всім несподіваних приємних та чарівних моментів, відпускання минулого та сміливості у прийнятті нового та прогресивного. Спілкуйтеся, зустрічайтеся, знайомтеся, любіть, і нехай кожен день життя буде чарівний. Коротко розповім вплив з'єднання Сонця з Ураном вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року кожному знаку зодіака. Для знаку Овен і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном відбувається у другому домі гороскопу, і з'єднання вплине на ваші цінності та матеріальні ресурси. Можливі нові ідеї щодо реорганізації бюджету, нові джерела заробітку. Ви можете змінити структуру доходів та ставлення до грошей, і можлива поява можливостей у сфері електронних платежів або криптовалют. Для знаку Телець і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по першому сектору гороскопа. Цей сектор символізує вашу особистість та спосіб життя. І у вас може з'явитися бажання звільнитися від усього, що сковує вас, чи то робота, або те, що забирає весь час, стосунки, в яких ви втрачаєте себе, чи сам спосіб життя. І ви захочете спробувати себе в новій ролі. Тож попрацюйте над своїм іміджем та стилем.
Для знаку Близнюки і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по дванадцятому сектору. Цей період дасть можливість позбавитися пережитку минулого, яким немає місця у вашому майбутньому. І це може стосуватися переоцінки ваших цінностей, системи правил життя, розставання з ілюзіями. У вас може з'явитися бажання позбутися зобов'язань, боргів та послабити вплив від хронічних хвороб та проблем. Для знаку Рак і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по одинадцятому дому гороскопу. З'єднання вплине на вашу картину майбутнього та соціальні зв'язки. В цей період у вас ймовірні зміни у колі спілкування, поява нових сміливих надій на чітке бачення бажаного майбутнього, можливі несподівані результати від довгострокових проєктів та приємні сюрпризи. Для знаку Лев і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по десятому дому гороскопу. І цей сектор пов'язаний з кар'єрою та соціальним статусом. Наступний рік може принести зміни у статусі, тобто зміни в роботі, одруження, придбання житла. Важливо проявляти гнучкість у цілях, оскільки Всесвіт може запропонувати не ті варіанти, що ви очікували, але навіть може запропонувати більш підходящі для вас. Для знаку Діва і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по дев'ятому сектору. І це може привести вас до зміни юридичного статусу, тож отримання документів, що підтверджують права, реєстрацію бізнесу, працевлаштування. У вас може з'явитися бажання отримати нову освіту, пройти курси або вирушити у подорож, можливі зміни у відносинах з родичами партнера. Для знаку Терези і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по восьмому сектору гороскопа. І це з'єднання допоможе позбавитися вам від страхів та заборон, що заважають розвитку. Ви зможете звільнитися від самовстановлених обмежень. У сфері загальних та спільних фінансів можуть відбутися перетворення, з'явиться бажання почуватися самодостатнішими і чітко визначити межі мого і нашого. Для знаку Скорпіон і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по сьомому сектору. І цей сектор пов'язаний з партнерськими відносинами. І тут буде енергетичний імпульс. Це може призвести до оздоровлення відносин, спілкування з людьми, що відрізняються від вашого звичайного кола, з новими діловими контактами та більшою свободою. Важливе завдання – визначити, хто з вашого оточення кличе вас вперед, а хто тягне назад.
Для знаку Стрілець і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по шостому сектору гороскопа, який відповідає за умови життя та роботи, графік та спосіб життя. У вас може з'явитися імпульс покращити простір навколо себе, вживати рішучих заходів щодо зміни роботи чи реорганізації побуту. Особливу увагу варто приділити здоровому способу життя та особистим інтересам. Для знаку Козеріг і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по п'ятому сектору. І цей сектор пов'язаний з радістю, творчістю, дітьми та особистим життям. І у вас може з'явитися бажання вийти за межі рутини та обов'язків, зробити щось незвичне, яскраве, творче, імпульсивно вирушити кудись. І у сфері відносин із дітьми та романтичними партнерами можливі нові сюжети. У вас може посилитися потреба в коханні та романтиці. Для знаку Водолій і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по четвертому сектору. А цей сектор відповідає за дім, сім'ю, нерухомість. І якщо з дев'ятнадцятого року в цій сфері було багато змін, переїзди, продаж, купівля нерухомості, ремонти, то зараз розпочнеться процес стабілізації. І ви зможете визначитися, де і з ким хочете жити, і знайти баланс у сімейних стосунках. Для знаку Риби і для тих, у кого з'єднання Сонця з Ураном проходить по третьому сектору. Цей сектор впливає на інформаційний контакт зі світом. Тож у вас може з'явитися бажання знайти свій індивідуальний шлях, а не діяти як усі. І у вас можливі зміни в роботі з інформацією та людьми, бажання навчитися чогось нового. Багато хто захоче оновити засоби зв'язку чи транспорт. Тож інформації вам буде багато. Головне – відокремлювати важливу і неважливу інформацію, правдиву та неправдиву. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!